Вітаю і запрошую вас в нашу історичну подорож Волинським князівством. Волинь. Вона розташована на перетині основних торгівельних шляхів між чим? Між Заходом та Сходом. І саме це, як ми вже знаємо з історії, сприяє чому? Швидкому економічному зростанню та розвитку культури. Тому що без спонсори жодна культура не має сенсу. Столицею цих земель було місто Володимир. Саме воно було засновано Володимиром Святославовичем. Він передавав управління цим краєм Всеволоду, який був сином того самого Володимира і Рогніди. І це місто стає таким осередком єпископства, тобто культурно-церковно-релігійного життя українських земель. В ньому розвивалися різноманітні ремесла, торгівля, особливо Західною Європою. Згадаємо карту. У самому місті мешкало багато іноземних купців, саме німців. Після смерті Ярослава Мудрого влада на Волині переходила із рук в руки. Волинські князі, про яких ми так багато говоримо, часто долучаються до боротьби за утвердження на київському престолі. Пам'ятаємо, так, оцю видатну гру престолів по-київськи, майже як котлета. Великий вплив на державну політику мали і бояри, дружинники князя, які за свою службу віддану одержували землю і певне жалування, тобто такі чиновники місцевого розливу. Волинська земля найдовше перебуває під опікою Києва. Самостійницьку династію там започаткував саме отой відомий нам Ізяслав Мстиславович ще у 1146 році. Утім, треба сказати про те, що єдиною державою Волинь не стала, а вона, на жаль, розпадається на окремі незалежні князівства. Вибачте за спойлер. Наприкінці 12 століття талановитий волинський князь, красень і краш тодішньої молоді Роман Мстиславович, онук Ізяслава II, об'єднує Волинське князівство з Галичиною і покладає початок сильної, великої, окремої, незалежної, ну і інші прикметники, які ви вкажете в коментарях, Галицько-Волинської держави. Які ж можна зробити висновки про історичне значення взагалі Волинської держави? Наш видатний історик Михайло Грушевський вважав, що Галицьке і Волинське князівство були найбезпосереднішими спадкоємицями політичної та культурної традиції Києва. Звісно, що простягаючись на західних, як тоді казали, окраїнах Київської Русі, вони з самого початку стали ось такою, ну, скажімо так, стали таким полем бою, ареною для запеклої боротьби між ким? Українцями та поляками. Так, таке в нашій історії було дуже часто. Коли якась зі старих київських земель і могла кинути виклик зростаючій могутності російського північного сходу, тобто Суздалю, Володимиру і, звісно, що ще не дуже відомій тоді Москві, то ним були Галицьке та Волинське князівство, яке Перебувало на південному заході країни. Саме так в своїй історії України Руси про це напише Михайло Грушевський.